Привіт-привіт, мої дорогі! З вами я, ваша Мирославочка Загоруйко. І сьогодні ми з вами разом в прямому ефірі проведемо, як завжди, розпаковочку товарів, в більшості яких мені замовили. Це вже всі товари, там тільки один товар, чи там кілька, вже так точно не пам'ятаю, я взяла собі як для працівника компанії Livesta. Тобто в нас є можливість, дивіться, зробити замовлення на себе, можливість продавати товари і заробляти на цьому 30%, і також є можливість будувати бізнес, так як я це роблю, запрошуючи людей до себе в команду. Відповідно, ви можете відкрити, так як я, приватного підприємця ФОПа і сплачувати податки, а податки – це розквіт держави. Тому приєднуйтеся до мене в команду і працюйте разом зі мною для того, щоб зміцнювати економіку України, бо це дуже важливо в теперішній важкий період для нас. Тому проведемо таку, опущу цю посилочку нижче, щоб мені було зручно її розпаковувати. Дві коробочки, мабуть, все не помістилося. Товарів не дуже багато. Два місця, нагадую, щоб ви завжди, коли берете, перевіряли на два місця, щоб, наприклад, на Укрпошті ви не забрали одну посилочку і, наприклад, вернулися і вам можуть вже не дати товар, тому що підписали на пошті, і цей товар може залишитися працівників пошти. Що саме важливе, о, тут класний товар є, те, що я хотіла вам розказати. У нас зараз акційна ціна на наші зубні пасти. Це зубні пасти від пародонтозу. Ви можете їх замовити по суперціні. При купівлі одного товару з каталогу ви отримаєте можливість одну ось цю таку велику пасту 170 грам замовити за 69 гривень. А якщо ви пройдете реєстрацію до мене в команду, то ви ще будете мати на неї знижку консультанта. Тому і вигідно реєструватися як консультант. Це наступний каталог. Дуже люблю переглядати наші новиночки, наші каталоги. Це для мене привіт-привіт. Це для мене щось мега-мега крутезне. Дуже люблю дізнаватися. І в нас новиночки, клас, дівчата. Я ж його в онлайн не переглядала, бо завжди не маю часу. Але це щось з чимось. У нас будуть ці мега класні безсульфатні шампуні, яких я дуже люблю, від мого улюбленого бренду, улюбленого заводу Талія на основі чеснику і з ялівцем проти лупи.
І якщо він по цінах каталогу 300 гривень, а якщо ви замовлятимете один товар при покупці будь-якого продукту з каталогу, він буде лише 149 гривень. Ну, відповідно, якщо ви до мене зареєструєтеся, у вас на цю ціну ще буде знижка, уявляєте? Тому звертайтеся до мене, телефонуйте, дякую вам за лайки. Не забудьте мені пролайкати, напишіть мені коментар, для мене це буде приємно, дякую, що ви це робите. І також підпишіться до мене в Інстаграм і на Ютуб канал, щоб ми з вами могли дружити. І тут багато, тут ще мала бути акція на парфум. Є така акція, я вже так трошки познайомлю, на парфум. Тобто, якщо ви берете з цього каталогу, мабуть, з усього каталогу, на покупку 300 гривень в цьому каталозі, ви можете лише за 200 гривень аромат. Ось цей аромат. Так, зараз ще раз. 12. Прибав ці чарівні аромати в наступному каталозі лише за 200 гривень. Ага, це в наступному каталозі, це продовження акції на наступний каталог. Дуже цікаво, так мені подобається. <laughs> Якщо чесно, воно трошки невигідно, але мені подобається. Тобто ви робите замовлення, на кожні 300 гривень ви отримаєте таку ціну. Відповідно, пам'ятайте, що у вас ще є знижка консультанта, якщо ви зареєструєтеся. Звертайтеся до мене в приват, і я вам дам реєстраційний номер, або заходьте в мій дисконт-бот. Якщо ви хочете працювати, заходьте в ARC-бот. Так, це новиночка. Пам'ятайте, що в нас на новиночки зараз мінус 50%. Щоб скористатися такою акцією мінус 50% на всі новинки 13-го каталогу, тобто 12-го каталогу, вам потрібно зробити замовлення на 25 бонус балів. 25 бонус балів, 1 бал дорівнює 35 гривень по цінах каталогу. Ось такі, це такий оздоровчий такий Ланштайнер, це є польська фірма, польський бренд. У нас дуже багато є вітамінів від Ланштайнера. Дякую вам, дівчатка, на складі, що дуже гарно пакуєте. Хочу подивитися, бо сама не знаю, що замовила. Дуже хотіла, дуже люблю приймати ванну. Так, поділюся з вами. Мене ванна заспокоює дуже. І, ну, якби взагалі вода. Я так чула, що багатьох це, знаєте, хто біля води отримує таке велике задоволення і таке розслаблення. Буду дивитися, що це таке, буду зразу ось такі, така штучка. Ви, напевно, наливаєте в це ванну. І тут якась інструкція є. Буду читати інструкцію і буду скільки заливати. Ой, класно, я вже знаю, чим я буду займатися після командної зустрічі. У нас сьогодні командна зустріч, мої дорогі. Хочу понюхати разом з вами. Перший раз, це новиночка. Ой, який евкаліпт. Ой, <laughs> Евкаліпт крутезний, тобто реально дійсності, ну, 200 мл. Такий дійсності протипростудний, тобто це протипростудний такий такий засіб для ванни. Будемо тестувати. Ну, дуже такий ментол, евкаліпт, тому рекомендую до замовлення, тим більше мінус 50% на цю новиночку, це взагалі дуже круто. Ну і товар, якому немає аналогу на ринку України, якого взагалі рекомендую в кожну сім'ю. Я собі його придбала, це для мене щось. Так, ця коробочка все, ця коробочка все, я її звідси викидаю. Це є наш морський колаген. Одна баночка, одна пляшечка в день. Тут в нас є, здається, на 20 днів. Запакували так гарно, дівчата. Дякую вам, дорогі, що ви так гарно працюєте на складі. Так, не можу знайти. Так, питний дієтичний морський колаген 12 штук по 60 мл. Я з вами розпакую в прямому ефірі, щоб ви вже бачили, як цей питний морський колаген. Хоча ви вже бачили, я ще вам виставлю відео на ютубі. <laughs> Не знайду, з якої сторони рвати. Так гарно запакували. Зараз я це все, цю красоту всю ліквідірую. Маю такий ножичок, поможу, бо щось воно так дуже гарно запаковано. Ні, ну, звісно, це дуже добре, що запаковано, це великий плюс. Дуже вам дякую ще раз. Не розпаковувати це, звичайно, але я хочу вам показати, то я розпакую ці пляшечки, щоб ви бачили, тому що морський колаген. А, і ще я розкажу про акцію. Дивіться, для діючих консультантів, які працюють, вони, звісно, мають акцію. Цього тижня в нас така акція. Тобто ви робите замовлення на 30 бонус балів, я вже говорила, як ці бонуси збираються. Один бонус бал по каталозі дорівнює 35 гривень. На 30 балів, і за кожні 30 балів ви отримуєте один якийсь подарунок. Кожного тижня свій. Минулого тижня це було мінус 70 на будь-який товар. І я зібрала замовлення, відповідно, я собі взяла ось цей колаген зі знижкою мінус 70%. Це взагалі мега класно. Ось так він виглядає, такі баночки. А він в каталозі коштує, цей морський колаген, привіт-привіт, Соломія, напевно. В каталозі коштує 1750 гривень. Ось така баночка морського колагену. Бачите? Це на один день. Я буду пити його наще. Він дуже гарно запакований. Бачите, він тут все гарно запакований. Тут розриваєте.
Ну так, бачите, видно? Так от тут. Зараз я тако. Це я для себе, тому що я почну його пити вже наразі буду, ну, ще на цього тижня буду пити, тому що перед тим, як почати пити колаген, ви маєте хоча б тиждень очистити організм. Ой, класно, дивіться, бачите, вона повністю вся така зирається, знаєте. Очистити. І в нас є для цього pH. Ну, не скажу, що аромат <laughs> класний. Не скажу, що аромат класний, ну такий, як справжній колаген. Колаген взагалі-то це є типу риб'ячий такий, з риби, і вона, якби ви знаєте, риба сама по собі не має прекрасного аромату, але вона дуже має користь. Тому колаген – це все, що складається, це наша шкіра, наші волосся, нігті, ну і кожна клітинка, це все потребує колагену, тому що, наприклад, якщо у вас щось всередині болить, щось погане, то, відповідно, цей колаген піде на ремонт спочатку середини. Найостатніше, куди піде колаген, це ваша шкіра, волосся і нігті. Тому спочатку треба очистити організм, pH наш прошик треба пропити тиждень часу його, на ніч він теж нормалізує ваш pH, очистить організм від шлаків, і тоді, щоб засвоївся кращий колаген, ви пропиваєте вже на чистий організм ось цей, щоб він вже не очищував, ну, тобто не робив цю функцію, такий дорогий продукт, а почав вже працювати, щоб оновити, омолодити. Тому ось так. Замовляйте. Так, де я кинула ножичок. Друга коробочка, будемо пити колаген разом з вами сторіс, тому заходьте, переглядайте. Як то дехто каже, до і після. Взагалі-то до і після, ну, воно відразу кажу, таких на шкіру колосальних змін не зробить. Вам треба його пропивати хоча б 3 місяці, щоб воно почало омоложувати шкіру. Ну, це реалії життя, не можна випити одну баночку і стати молодими. Ну, ви можете, звичайно, звертатися до тих, хто вас може обманути і сказати, що з вами чудо станеться, але чудес, ну, на жаль, не буває. Для того, щоб відновити повністю організм колагеном, треба його пропивати 3 місяці. Це такий реабілітаційний такий термін. Але перед тим обов'язково очистити ваш організм і відповідно, пропити лимон або лимон зранку, пів лимона, я так люблю очищати організм, пів лимона, склянку води на ще, або вітамін С. Це дуже важливо. Це моя накладна. Сторіс потім покажу, вигода. Я замовила на 3657 гривень. І З урахуванням знижок заплатила 1975,51. На податок на додану вартість пішло 329,15. Тобто завдяки тому, що ми купляємо продукцію, йде податок на те, щоб наші пенсіонери мали пенсію і щоб наша Україна розвивалася. Так, далі розповідаю вам за зубні пасти. Пам'ятайте, що вони по акції. По акції. Так, це одна ясна, а це білосніжна, дві різні. Бачите, дві різні. Тобто ви можете брати собі різні. Якщо ви хочете відбілити собі зуби і хочете, щоб вони були білосніжні, такі відбілені, забрати камені, оцей жовтий наліт, то відповідно я рекомендую ось цю білосніжну білу. Вона реально дуже круто вибілює. Ви побачите самі ефект від цього, коли будете нею користуватися. Ну і від пародонтозу. Якщо у вас чутливі ясна, і, наприклад, ви п'єте гаряче, холодне, ви відчуваєте це, то я вам рекомендую ось цю зубну пасту, ви перестанете це відчувати, тому що ну, вона мега круто лікувальна, там дуже багато трав лікуючих, і плюс великий об'єм, 170 грам, ще раз повторюся. Взяла стільки, скільки мені дозволило умови акції, бо за одну штучку з каталогу можна по суперціні взяти одну зубну пасту. Я їх взяла всіх, тому що зубна паста – це таке, що завжди пригодиться, і зубна паста в кожній сім'ї, і вона йде дуже багато, тому такої акції я скористалася якомога більше. Так, щоб нічого не рухалося, забираємо. Так, і це мені замовили ось ці наші шампуні, вони дуже крутезні, це там серія ціла є. Зараз ця серія по акції протеїнова, кератинова, вона взагалі відновлює повністю структуру волосини. Це є професійний догляд. Привіт, Оксаночка. Професійний догляд за вашим волоссям вдома. Тобто це вже така салонна процедура вдома. Шампунь закінчується швидше, оскільки шампунем ми миємо фактично кожного дня, як то. А от масочка і кондиціонер, бо там ще є маска і кондиціонер, вони йдуть трошки рідше, тому шампуню треба, ну, якби, ну, кому як, ну, в принципі, шампуню йде більше, ніж маски і кондиціонери. Тому поки ця серія по акції, вона неймовірно крута, її швидко розбирають. Я думала, що її вже нема, коли робила замовлення, але все-таки вона мені вибилася, це дуже добре. Бо я пам'ятаю, одного разу я дуже довго на неї чекала. Що хочу зробити замовлення, її розберуть. Що хочу зробити замовлення, її розберуть. Тому у мене такі теж прозорі пляшечки прийшли. Зазвичай мені проходили пляшечки в темній такій основі, а в світлі не приходили. Ну, та ці гарніші. Такі, ну, та, мені більш подобається, коли більш видніше.
Хоча і ті, і ті, яка різниця взагалі, ну, цінно те, що є всередині. Але пляшечка відрізняється, так як пише в каталозі, що є ймовірність, що може бути або в такій пляшечці, або в такій. Тобто воно не має значення. Саме мило, таке мило <laughs> відкрутила вам, щоб показати, наскільки вона прозора. Саме мило це з кавунчиком нашим. Воно таке апетитне, воно таке, ну я просто, воно дуже густе, от бачите, тут вже можна побачити, наскільки воно густе, його чуть-чуть треба, воно так круто піниться і плюс залишає дуже крутезний аромат на руках. Тому ну, воно ніколи не буває по акції, ну просто від слова ніколи. Зазвичай мене питають, там, коли на шампуні буде акція, замовиш мені, коли там на то буде акція. Я собі запишу, хто який з моїх клієнтів хоче коли що по акції. На ці мила акції не буває. Зразу, коли мене питають, що хочуть мило для рук, скажеш, не буває. Тобто вони стабільно 120 гривень і все. Так. Мило. О, а тут таке, бачите, в темній, тут не видно, що воно густе. Це в нас є лісові ягоди, вже не буду вам розпаковувати милко для рук. Тут в нас є персик, теж милко для рук. Всі чотири різні взяла, тому що мило для рук мені замовили і його багато завжди треба. Собі треба замовити, в мене теж закінчилася і папая. Папая – це те, що я найбільше люблю, тому що воно найароматніше. Якщо ви любите дуже такий насичений аромат, бо не всі люблять. Я люблю, щоб все і багато пахнуло, я можу одні парфуми нанести, потім інші парфуми нанести, потім мило, потім крем парфумований зовсім іншої, ну, з іншим ароматом. І я це все люблю таке ароматизоване. Тут для мене норм. А хтось любить, щоб воно так більш спокійніше було, лагідніше, бо ось це папая саме-саме солодке. Саме солодке. Так. І це вся посилочка, яка в мене була, невеличка посилочка, мало замовлень було, ну якби трошечка, ну ті, що на мене, тому що я в більшості відправляю Укр і Новою поштою. Так хочу ще сказати за Укр і Нову пошту. Дивіться, якщо ви в перший раз будете робити замовлення до кінця цього каталогу, то Укрпоштою для вас буде доставка безкоштовна. Тобто ви можете взяти собі одне милко за 120 гривень для рук, і вам доставка Укрпоштою буде безкоштовна. Тобто краще відправити, щоб ви собі побачили, як по накладній, які працюють акції, які є знижки, які є подарунки. Ви також можете, наприклад, дуже вигідно буде, наприклад, взяти одне милко для рук і зубну пасту. Це дуже вигідно буде, тому що зубна паста буде вам 69 мінус знижка консультанта і милко 120 мінус знижка консультанта. І, ну, відповідно, безкоштовна доставка. Ну і там дуже багато ще різних є вигод для консультанта, тому що чим більше ваше замовлення, тим більше вигод. Наприклад, Якщо ви зараз приймете рішення приєднатися до мене в команду, то ви отримаєте 30% на весь асортимент, незалежно якби від суми замовлення, чи там одне милко, чи там одна шампунька. Потім ви отримаєте можливість взяти один товар під брендом Livesta. У нас Livesta тут зубна паста поки що є, і більше нічого під брендом. Ну, в каталозі є дуже багато бренду Livesta. Ви можете будь-який кисневий порошок завжди рекомендую, тому що це <laughs> таке дуже необхідність всім нам. Ви можете взяти собі один кисневий порошок, який коштує 290 гривень за мінус 75%. Також доставка Укрпоштою безкоштовна, незалежно від суми замовлення. І, відповідно, на всі новиночки. У мене одна новиночка, тому що хотіла бальзам для губ, його розібрали, всі розібрали різні вишенькою, м'яткою, все, вже бальзаму не було, коли я брала. Для губ хотіла, ну не було. Хоча я люблю більше в стіку, а не пальчиком мазати. Ну, думаю, нехай буде такий, бо зима йде. Але й такий розібрали, тому <laughs> лишилося без бальзаму для губ. От, то ви всі новиночки можете зі знижкою 50% взяти, це дуже вигідно. Я собі буду ванни приймати. І пам'ятайте про кешбек. Ви будете мати 10% кешбеку. Тобто, якщо ви зробите замовлення на 4 тисячі гривень, у вас буде 400 гривень в подарунок кешбеку. Тобто це дуже-дуже вигідно. Таким чином, я рекомендую вам зателефонувати мені, написати мені, зайти в мій дисконт-бот чи ARC рекрутер і пройти реєстрацію до мене в структуру. І я вам підкажу, що і як вигідно робити, щоб ви могли якомога краще скористатися зі всіх умов і акцій. А наразі буду з вами прощатися. Обнімаю вас, цілую. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.